Вітаю! Хочу поділитись результатами оздоровлення з допомогою продукції компанії. Іноді вони вражають, але спочатку кілька слів про продукцію. Зазначу, що вона не призначена для лікування окремих захворювань. Її дія спрямована на оздоровлення всього організму, забезпечення його регуляції, очищення та відновлення. Тобто вона дає організму новий будівельний матеріал для регенерації клітин. Першим кроком до оздоровлення є регуляція органів і систем. Другим – на основі регуляції більш детально побачити симптоми, чітко уявити, як працюють органи, а потім розумно поєднати продукти оздоровчого харчування серій очищення та відновлення. Завдяки унікальному складу препаратів, в які входять кордицепс, лінжи та шіатаки, відновлюється обмін речовин і синхронізується діяльність органів. Препарати серії імуномодуляторів, такі як еліксири Фенікс, Санбао та Санцин, мають потужну дію завдяки високому вмісту полісахаридів. Кордицепс регулює еластичність судин, знижує ризик тромбозу, сприяє регенерації клітин печінки та нормалізує обмін речовин, а також забезпечує позитивний ефект при атеросклерозі, гіпертонії, інфаркті та інсульті. Це чудова серцево-судинна підтримка. Еліксири Фенікс, Санбао та Санцин поєднують у собі три якості: унікальний китайський рецепт, високоякісна сировина та передова технологія. Все це робить їх найкращими із продуктів серії регуляція, відновлення та очищення серед засобів традиційної культури підтримки здоров'я. Кілька слів про препарати, які відносяться до регуляції, очищення та відновлення. Регуляція – це комплексний вплив методів та засобів, насамперед харчування, що дозволяє регулювати та синхронізувати діяльність внутрішніх органів та систем. Сюди відносяться такі продукти, як еліксир Фенікс та капсули лінжі. Капсули лінжі містять полісахариди та поліпептиди, 16 амінокислот, із яких 7 життєво необхідних, мікроелементи та білки. Вони надзвичайно ефективні при погіршенні зору та слуху, радикулітних болях, остеохондрозі, відновленні після інсульту, проблемах пам'яті, стресах, хворобі Паркінсона, депресії, епілепсії та інших неврологічних порушеннях. До серії очищення відносяться еліксир санцин, капсули сюечіньфу, паста троянда та чай лювей, які забезпечують всебічне очищення організму, кишечника, крові і тканин, виводячи токсини, шкідливі жири та радикали та відновлюючи баланс внутрішніх органів. Капсули сюечіньфу чисті судини надзвичайно ефективні при гіпертонії, гіперліпемії, гіперглікемії, коронарній хворобі серця, тромбозі судин мозку, недостатньому кровопостачанні судин серця та мозку, а також ефективно виводять вільні радикали з організму, що дає результат при більш ніж 70 захворюваннях. Пастилки Гаусен – це стрункість та грація. В основі продукту високоволокниста клітковина, яка очищає кишечник, упаковує шкідливі жири та виводить їх за межі організму. Паста троянди очищує печінку, регулює баланс мікрофлори кишечника, усуває дисбактеріоз, покращує колір обличчя, має очевидний вплив на алергію та старіючі м'язи. Чай з кордіцепсом лювей допомагає організму впоратись з перетравленням і засвоєнням їжі в шлунку, захистить від виникнення жирових відкладень і утворення целюліту. До серії відновлення відносяться еліксир Санбао та рідкий кальцій хайцао гай. Відновлення організму – це важливий процес, що забезпечує поповнення необхідних речовин, таких як вітаміни, макро- і мікроелементи. Рідкий кальцій хайцао гай – це новітній продукт, виділений із морських водорослей, засвоюється на 96% і є абсолютно безпечним. В капсулах присутні вітаміни групи Д і В, біотин, селен, цинк, йод, спіруліна, марганець та інші компоненти, що сприяють кращому засвоєнню кальцію і підтримці обміну речовин.
Він потрібний для здорових кісток і суглобів, для профілактики та лікування остеопорозу, рахіту, артриту, сколіозу, для серцево-судинної системи, профілактики кровотеч та підтримки еластичності судин, для профілактики онкологічних і шкірних захворювань, для зменшення ламкості нігтів. Надзвичайно важливим є у клімактеричний період. Споживання даних продуктів активізує процеси в організмі людини та уповільнюються процеси старіння. При виробництві продукції застосовуються лише сучасні передові методи дроблення клітини та екстрагування з неї речовин, що дозволяють досягти високої ефективності препаратів. Застосування продуктів у комплексі з біоенергорегуляцією забезпечує чудовий тривалий оздоровчий ефект та підвищується рівень енергії. Результати використання цієї продукції говорять самі за себе. І їх насправді дуже багато. На моєму каналі є кілька відеовідгуків. Тому, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, шукайте можливості їх вирішення не тільки з допомогою традиційної медицини. А якщо виникнуть запитання, пишіть чи телефонуйте, завжди рада допомогти вам. Бережіть себе та бажаю здоров'я!